З вами Кожухівський Олександр. Ключові умови перемир'я між Україною та Російською Федерацією. Україна категорично відмовляється від територіальних поступок, але готова тимчасово заморозити війну на лінії фронту. Головні вимоги: повернення викрадених дітей. Друге – звільнення всіх цивільних і військових з російських тюрем. Третє – припинення примусової паспортизації. Четверте – міжнародні гарантії безпеки у разі порушення умов перемир'я Російською Федерацією. Початковою метою Володимира Путіна було припинення існування України, і він досі не відмовився від цієї своєї мети, вважає президент Фінляндії. На тлі нинішнього фактичного небажання Москви сідати за стіл перемовин і погоджуватися на негайне припинення вогню, президент Фінляндії закликав світову спільноту до максимального посилення тиску на Володимира Путіна. Так, фінський президент виступив за перше – посилення санкцій, використання заморожених російських активів, і третє – максимальне озброєння України. Нагадаємо, Фінляндія, яка має 1300 кілометрів спільного кордону з Російською Федерацією, вже майже 2 роки є членом Організації Північно-Атлантичного договору, тобто НАТО. Країна активно зміцнює свою оборону та посилює заходи безпеки, до речі, на кордоні з Російською Федерацією. Податки для фізичних осіб-підприємців підвищать. Протягом 3 років ставки єдиного податку для юридичних осіб третьої групи зростуть до 18%. Податкову систему для фізичних осіб-підприємців змінять. Другу та третю групи об'єднають. Перша група залишиться лише для найменш прибуткових видів діяльності. Податки сплачуватимуться з реального доходу. Фізичні особи-підприємці другої групи зобов'язані використовувати реєстратор розрахункових операцій. Платником податку на додану вартість зможе стати будь-який підприємець на спрощеній системі. Для аграріїв змінять податкові ставки та розширять ставку оподаткування. Скасують винятки щодо обліку товарів, що унеможливить діяльність без звітності. Збережіть це відео та надішліть друзям. Шановні глядачі, ви заслуговуєте на найкращу каву, і ми знаємо, як зробити її доступною. Попри зростання цін на імпортні товари, Юкофі, моя кавова компанія, залишається вашим надійним другом у світі ароматної арабіки. Ми не просто продаємо каву, ми створюємо моменти задоволення, які зігрівають навіть у непрості часи. Тому тільки 17 числа купуйте дві пачки 100% арабіки і третю отримуйте у подарунок. Якість, смак і вигода в одній частці. Спробуйте, відчуйте різницю. Ставте плюс в коментарях, і ми з вами зв'яжемося. Або напишіть мені свій номер телефону в особисті повідомлення для того, щоб наш менеджер зателефонував до вас і запитав: скажіть, будь ласка, куди вам доставляти каву? Підтримайте, будь ласка, мій проект замовленням простого продукту, такого як кава. Підтримайте український бізнес, що волонтерить, і підтримайте український бізнес, що допомагає Збройним силам України у період війни. Дякую вам, підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.